Ми працювали раніше разом на будівельній фірмі «Мегабуд», вантажниками, потім комірниками. Женя, ну, такий працьовитий, позитивний хлопець, дуже, дуже щирий, відкрите серце. І в моїй пам'яті, ну, він залишиться таким от веселим. Для нього немає проблем, він якось дуже легко дивився на труднощі. Я працював в Києві, він поділився про свій стан, здоров'я, що в нього, ну, якби, з серцем проблеми, але він дуже легко це сприймав, і я спочатку йому навіть не повірив. Прагнув зустрітися, хоча я працював, в мене не було можливості, ми таки не зустрілися. Але він залишиться таким от, ну, відкритою людиною.